Миті кожної, допоки душа співа, новий рік у різдвяний час, вірте, люди, у дива.
Напередодні Різдва та Нового року харків'яни різного віку, різних професій збираються разом, аби відсвяткувати найтепліші, найрадісніші та найродинніші свята. Так сталося і цього року. У великій залі всі ті, хто ремонтує, прибирає, висаджує та навчає, лікує, захищає та надихає своєю творчістю. Харків навіть у складні часи залишається єдиною великою родиною.
Концерт сьогодні дуже сподобався, він надихнув в очікуванні свят. Класна атмосфера. В цьому році, не знаю як кому, а особисто мені як ніколи хочеться цього свята. Все таке яскраве, я дуже чекаю на це свято. В цьому році дуже багато, хоча б, ну, як сказати так, нових інсталяцій, яких ми ще не бачили. Все світиться, хочу вийти увечері пофотографуватися. Дуже все супер, круто. Дякую нашому меру. Харків – це Україна. Ми дуже любимо своє місто. Класна атмосфера.
Після сьогоднішнього концерту в мене незвичайні враження, як, звісно, і після багатьох інших, які зараз проводяться у нашому місті. Ви знаєте, наше місто завжди виглядало і звучало по-особливому. Це місто, яке наповнене дуже інтелігентним і культурним фондом. І мені дуже приємно, що, незважаючи на такі тяжкі обставини війни, ми все одно продовжуємо творити, продовжуємо багато концертів давати. Наше прекрасне місто, я йшла сьогодні на цей концерт, дуже прикрашено, все сяє, і це дає нам, харків'янам, натхнення працювати, натхнення творити, натхнення навчати дітей. І я бажаю всім здоров'я і щастя в новому році і вперед до нових вершин. Харків – незвичайне місто, і ми його незвичайні жителі.
Велике дякую за таке свято, тому що зараз дійсно життя таке дуже швидке, дуже турботливе, дуже складне, але це було декілька моментів радості та щастя та передноворічного свята. Це дуже важливо і дуже всім дякуємо за це. Дуже сподобалось. Харків – це дуже красиве, чисте місто. І я вважаю, що Харків – це найгарніше місто всієї України. І зараз він такий передноворічний, такий святковий. Це дуже позитивно. Я так вважаю, що для людей це дуже потрібно. Я бажаю, щоб війна закінчилася.
Таке свято, така кількість людей, таке освітлення неймовірне, такі декорації, і актори красиві, натхненні, зустріч неймовірна. І є таке сподівання, що так 26-й рік так і пройде. Звичайно, хочеться миру, хочеться спокою, хочеться праці нормальної, хочеться свят. І таке свято нам сьогодні влаштували. За це ми дуже вдячні. Ну, але ж це Харків. Як в Харкові може бути інакше? Це ж Харків. Через те, ну, перш за все, побажання добрих, добрих новин, доброго часу, справжніх свят, натхнення, всього-всього найкращого і місту, і нашим очільникам, які роблять, ну, дійсно неймовірні речі в такі часи. Ну і кожному з нас, і вчителям, і дітям, і батькам, всім-всім, щоб все було добре. І все буде Харків, все буде Україна.
Дійсно панує дивовижний передріздвяний, передноворічний настрій і сьогодні у цій залі, і на вулицях нашого рідного найкращого міста, героя Харкова. Я хочу побажати всім тим, хто зараз перебуває у нашому місті, спокійних ночей, тихих ранків, миру, щоб вони отримували насолоду від життя, перебуваючи зараз тут, у рідному місті. Ну а тим, хто далеко, бажаю, щоб їх бажання обов'язково здійснилось і вони зуміли повернутися у рідне місто. Сьогодні таке дивовижне свято для нас створили. Я думаю, що ми отримуємо безліч гарних емоцій. І це нам зараз потрібно, бо треба якось себе надихати, щоб зустріти такий новий рік у гарному настрої.
У нас дуже останнім часом мало таких моментів, коли ми можемо збиратися. І я дуже хочу, щоб ми сьогодні використали цей момент напередодні таких свят, як Різдво Христове та Новий рік, для того, щоб у вас був гарний настрій. Так, ми переживаємо четвертий рік війни, і цей рік, який скоро буде в минулому, теж був дуже і дуже важкий.
Але я вірю в те, що наступний рік буде рік, коли ми досягнемо нашої мети, коли нарешті в Україну прийде мир. І я, звісно, бажаю кожному з вас, щоб ми жили в мирі. І сьогодні я хочу подякувати. Хочу подякувати вам за те, що ви робите. Бо завдяки вам наше місто живе, і місто, незважаючи на все, розвивається. Ну і, звісно, напередодні свят хочу побажати. Побажати всім вам міцного здоров'я, родинного затишку, гарного настрою і миру.
Ще одним приємним передноворічним сюрпризом для всіх харків'ян став виступ українського рок-гурту «Друга ріка» зі лідером, незмінним фронтменом Валерієм Харчишиним.
Любі харків'яни, ви для нас приклад мужності, приклад стійкості, приклад незламності і приклад безмежної любові до свого міста, до життя. І я вас щиро вітаю з прийдешнім Різдвом Христовим і сподіваюся, з переможним і мирним 2026 роком. Щастя вам, здоров'я, многії, многії літа. Залишайтесь такими ж життєрадісними, і ми вам щиро дякуємо за те, що ви у нас є. Любимо вас, Друга ріка.
Ігор Безкровний, Сергій Перець, Андрій Сириця та Юрій Бабикін. Харків новини.